У Луцьку на Замковій площі біля пам'ятника жертв політичних репресій теж відбувся мітинг-реквієм.
Сторінки історії жахають цифрами загиблих, за кожною з яких долі людей, які хотіли жити, працювати у вільній державі, розмовляти рідною мовою. Це трагедія цілого народу, адже безневинних людей постраждали сотні тисяч. Сталінська репресивна машина винищувала всіх, хто намагався вільно думати, говорити, діяти, творити. Піддавалися неправедному суду, ув'язнювалися, катувалися, виселялися на чужину кращі представники суспільства. Лише тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на Західній Україні було репресовано більше сорока тисяч людей і майже мільйон депортовано до Сибіру. Документи і досі вивчаються, архіви ка де бе розсекречуються, і число жертв з кожним роком стає більшим. Через долю волинянки Ніни Матвіюк пройшли роки катувань і заслання. Вона дивом залишилася живою, за що дякує Богу.
Мене в такий карцер, що там щури такі то хвостами б'ють. Я думаю, мене заїдять. Не знаю, скільки я там була, як я виходив, він говорить, боїшся говорить. Я говорю, вже не буду. І сиджу так в дверах. А дівчину Федорчук Ганя з Луцька, слідство її приносять, неживою, вся оболята водою. Тако кинули, як свиню, не поклали, а кинули так во. Я думаю, зараз і мене так уб'ють.
Для вшанування жертв репресій до пам'ятного місця у Луцьку прийшли колишні репресовані, духовенство, свідомі лучани, небайдужа молодь та представники влади.
От на таких заходах не треба палких політичних промов, потрібна скорбота, потрібна молитва, от, і пам'ять. Це, напевне, все, що ми можемо зробити в пам'ять от жертв політичних репресій.
Загинули безневинні люди, які хотіли мати свою думку, які хотіли мати свою незалежну державу, які кінець кінцем хотіли просто жити, просто працювати, щось мати для себе, для своєї сім'ї, розвивати державу. Напевно, в цьому найбільший трагізм.
Своїм обов'язком вшанувати пам'ять жертв політичних репресій вважають і школярі.
Ми прийшли сьогодні вшанувати їхню пам'ять. Загинули дуже страшною мученицькою смертю. І ми, як нащадки незалежної України, з національною гідністю і розвиненою національною свідомістю, ми маємо пам'ятати цих людей і маємо вшановувати їх.
До меморіального обеліска жертвам політичних репресій учасники мітингу реквієму поклали квіти. За упокій душ цвіту нації, які не дожили до нинішніх днів, духовенство відслужило панахиду.